Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися. Натомість сьогодні, в день спомину Пресвятої Діви Марії з Фатіми, поговоримо про фатімські об'явлення. Торкнемося сім вражаючих фактів. І почнемо від першого факту, від факту самих об'явлень. Отже, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Діва Марія явилася трьом португальським дітям в долині Кова да Ірія біля Фатіми. Головним посланням Богородиці був заклик до навернення, до покути, до молитви. Діва Марія попередила людство про Другу світову війну. В цей момент закінчувалася Перша світова війна, і Діва Марія сказала, що якщо людство не опам'ятається, то буде ще більша війна. І ця Друга світова війна мала розпочатися за понтифікату Пія одинадцятого. Хтось може тут запротестувати і сказати: о, стоп, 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 неправда, адже Друга світова війна розпочалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а папа Пій одинадцятий помер рік раніше, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Звісно, так, але саме в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відбулося анексування Австрії, Чехословаччини. Діва Марія не зобов'язана керуватися офіційною історіографією. Деякі історики твердять, що початком Другої світової війни, наприклад, є напад Японії на Маньчжурію в тисяча дев'ятсот тридцять першому році або економічні санкції на Італію за правління Муссоліні в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. В кожному разі всі ці події були під час понтифікату Пія одинадцятого. Під час одного із об'явлень Діва Марія попросила присвятити Росію її непорочному серцю. Якщо цього не відбудеться, то помилки Росії заливатимуть увесь світ. До цього ще повернемося. Другий факт – духовне дозрівання дітей. Об'явлення Богородиці стали для дітей джерелом неймовірного духовного росту. Крізь їхню дитячу поведінку можна було зауважити постави, які властиві зрілим християнам. Наприклад, дітки жертвували свої страждання за грішників, відмовлялися від солодощів, не тільки від цукерок, але навіть від солодких фруктів, від інжиру, для того, щоб все жертвувати заради спасіння грішників. Під час першого об'явлення тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Діва Марія обіцяла взяти до неба Марію, перепрошую, Луцію і Жасінту, а про Франциска сказала, що він мусить спочатку молитися багато розаріїв. Хлопчик був дуже щасливий з такого повеління і від того моменту часто віддалявся від своїх товаришок, і коли ті кликали його гратися, він мовчки показував розарій, що він молиться. Любив молитися на самоті, занурювався в молитву, забував про все.
Франциск, як багато <laughs> інших дітлахів, не дуже любили ходити до школи на уроки. І часто в дорозі до школи заходив до місцевого храму і там молився декілька годин, адоруючи укритого Ісуса. Так діти називали пресвяті дари. Франциск і Жасінта невдовзі після об'явлень померли. Померли, маючи свідомість, що йдуть до неба. Героїчний приклад помирання дала, наприклад, мала Жасінта, яка мала гнійне запалення легень і жертвувала свої страждання за навернення грішників. Хвороба настільки поїдала її тіло, що коли у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тобто п'ятнадцять років після її смерті, відбулося відкриття гробу, то стверджено нетлінність останків, які виглядали краще, ніж в останніх днях життя. Третій факт. Неймовірний збіг обставин. А ми знаємо, що для християн немає збігу обставин, є знаки Божого провидіння. Отже, того ж дня, тобто тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбувалися фатімські об'явлення, саме того дня лідер більшовиків Владимир Ленін Ульянов з кавалеристами на конях в'їхали у католицький собор Непорочного Серця Діви Марії в Москві. Храм був осквернений, а декілька осіб, в тому числі і сестра катехитка, загинула. Того самого дня, тобто тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, папа Бенедикт п'ятнадцятий висвятив Еугеніо Пачеллі на єпископа. Того самого Еугеніо Пачеллі, який вестиме церкву крізь бурю Другої світової війни вже як папа Пій дванадцятий. В річницю фатімських об'явлень також було оголошено номінацію одного із українських єпископів. Чи це випадково? Не думаю. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте, про кого мова. Четвертий факт. Об'явлення у Фатімі відбуваються тоді, коли владу в цій державі внаслідок державного перевороту п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року захопили масонські ложі. В Португалії перша масонська ложа виникла в тисяча сімсот двадцять сьомому році, десять років після створення е, тогочасної масонерії. Масонерія була створена тисяча сімсот сімнадцятого року. Ну, та, яка можемо її назвати сучасною, так. І, власне, появляється в Португалії ложа Херегес Меркадорес. Вона об'єднує британських купців протестантського віровизнання. В тисяча сімсот тридцять п'ятому році вона була підпорядкована Величій, Великій ложі Лондону. Отже, революція з скинення монархії, все це відбувається в жовтні тисяча дев'ятсот десятого року, з третього по п'яте жовтня. В цих днях загинуло шістдесят п'ять осіб і сімсот двадцять вісім було поранено. Король із своєю матір'ю мусив відплисти до Великобританії.
І тут хочу зазначити дуже важливу інформацію. Над цим переворотом, тобто над скиненням монархії в Португалії, над знищенням католицької церкви в Португалії, масони працювали від тисяча вісімсот сімнадцятого року, тобто майже за століття до самої революції, конкретно за дев'яносто три роки. Це варто пам'ятати, щоб збагнути стратегію такого типу організацій. Вони на довгу перспективу працюють. Новий уряд, масонський уряд Альфонсо Коста, взявся за розробку нової конституції, в якій держава була відділена від церкви, і заснував е, університети в Лісабоні, в Порту, ну як перекваліфікував їх на такі світські університети і теж дозволив на розлучення. Дату для такого нововведення обрано не випадково двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот десятого року в урочистість Різдва Христового. Диявол дуже хоче збезчестити таємницю втілення через атаку на подружжя, на родину. Тому, власне, масонський уряд саме таку дату обрав для цього декрету про розлучення. сто десять років після падіння монархії, тобто маємо дві тисячі двадцятий рік, португальська масонерія вирішила відзначити цю дату, а так сталося, що ця дата випала на період карантинних обмежень певної хвороби. Маємо жовтень дві тисячі двадцятого року. І увага, в той час, коли усі засоби масової інформації, політика, глобальні організації закликали максимально обмежити богослужіння, великий майстер лузитанського, лузитанського чину Фернандо Ліма закликав своїх співбратів, щоби не проводили масонських обрядів через Skype або Zoom. За словами очільника ложі, які були опубліковані в часописі «Сабадо», масонські церемонії мають відбуватися в межах приятельських і братерських відносин вживу. Онлайн – це лише імітація церемонії, заявив Фернандо Ліма. П'ятий факт. Діва Марія передала трьом дітям три таємниці. Перша стосувалася пекла, до якого потрапляє багато грішників. Якщо би Діва Марія з'явилася десь в Бельгії або в Канаді сьогодні і розповідала про пекло, то негайно була би заарештована за мову ненависті і позбавлена батьківських прав, скоріш за все. Думаю, що м, ця таємниця про пекло здається дуже актуальною для сучасного світу і теж сучасної церкви, в якій тема пекла оминається широким колом. Багато пастирів думає навіть, що воно може бути пустим. Но, тим не менше, Діва Марія являє цю таємницю.
В другій таємниці Діва Марія також попросила про розповсюдження молебня до непорочного серця, щоб рятувати молитвою людей, які йдуть на загибель. І теж в другій таємниці Діва Марія попросила присвятити Росію непорочному серцю. Третя таємниця була призначена лише для понтифіків. Першим її отримав Йоанн двадцять третій разом з кардиналом Отав'яні. Після чого третя таємниця була замкнена у тайному архіві. Папа Йоанн Павло Другий оприлюднив третю таємницю двадцять шостого червня двохтисячного року. Отже, під час певного об'явлення діти побачили єпископа, одягненого в біле, також інших єпископів, монахів, монахинь, священників, які сходили на круту гору. На вершині тої крутої гори стояв хрест, збитий з такого шорсткого дерева. Ем, і е, на вершині цієї гори святіший отець був вбитий з вогнепальної зброї. Також були вбиті єпископи, монахині, монахині. А під хрестом стояли два ангели, які в кришталеві глечики збирали кров мучеників. Папа Йоанн Павло Другий, а вслід за ним багато маріологів, відносили це видіння до невдалого замаху Алі Акче, який випадково стався тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в річницю фатімських об'явлень. На мою скромну думку, ця третя таємниця все ж таки має ще звершитися. Те, що відбулося тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, безсумнівно має зв'язок з фатімськими об'явленнями, але радше є профетичним знаком з заповіданням чогось, що ще має статися, знаком майбутніх подій. Шостий факт. В річницю фатімських об'явлень тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, так як я вже сказав, стався замах на папу Йоанна Павла Другого. Алі Акча двічі вистрелив і поранив понтифіка. До сьогодні медики, вчені не можуть пояснити траєкторію кулі, яка якось дивним способом оминула життєво важливі органи. Йоанн Павло Другий, звісно, свій порятунок пов'язує з заступництвом Богородиці. Одна рука стріляла, а інша керувала кулею, сказав одного разу він. Хто стоїть за цим замахом на Йоанна Павла Другого? До сьогодні є це таємниця. Під час свого паломництва до Болгарії папа Йоанн Павло Другий заперечив так званий болгарський слід, болгарський слід, тобто причетність болгарських спецслужб, ка де бе тогочасного, до замаху. Ну, думаю, що Йоанн Павло Другий так хотіло б йому так, ну, він хотів так якось трохи реабілітувати болгарський народ, бо, напевно, болгарам було прикро від такої інформації. Тим не менше, слідство в цій справі дозволяє припустити, що в замаху були задіяні спецслужби Болгарії, ен ер де, Німецької Демократичної Республіки, і діяли вони на прохання старших товаришів, тобто Радянського Союзу.
Е, Деякі знавці цієї теми пов'язують замах на Йоанна Павла Другого також з діяльності, з діяльністю так званої дикої масонської ложі «Пропаганда Дуе». Дикої, оскільки від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вона не визнається іншими об'єднаннями, тобто діяла, ну, відверто, як відверто, ну, діяла е, дуже підпільно, секретно, так, не визнавалася іншими об'єднаннями. Ось. Е, і так сталося, що коротко після замаху, а конкретно двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тобто маємо, ну, якихось, ну, од-, один тиждень після замаху, е, в Італії сталося безпрецедентне виявлення її членів. Е, список її членів до-, подано було до багатьох засобів масової інформації, і це був справжній землетрус. Чому? Увага! Бо в списку ложі «Пропаганда Дуе» фігурували двадцять три депутати, десять префектів, шість адміралів, сім генералів фінансової гвардії, десять генералів корпусу карабінерів, близько ста президентів, е, приватних і державних фірм, сорок сім директорів банків, високопоставлених офіцерів, відомих юристів, журналістів, політичних діячів. Одним словом, під контролем «Пропаганда Дуе» або Пі два, так вона скорочено називається, перебували чотири видавництва та двадцять дві газети. Зверніть увагу, що саме контролюють цього роду організації. Через сімнадцять філій ложа «Пропаганда Дуе» контролювала майже всю територію Італії. Тому, ймовірно, їй теж дуже не подобався ось це оживлення душпастерське, яке вніс своїм понтифікатом Іоанн Павло Другий. Сьомий факт. Прохання Діви Марії присвячення Росії непорочному серцю. В одній із таємниць Діва Марія прохала присвятити, власне, ось цю державу, Росія, на той час це була радянська Росія, маємо сімнадцятий рік, переворот і так далі. Бо інакше звідти вийде багато помилок, які вразять світ. Діти спочатку взагалі не знали, що мова про якусь країну, і думали, що мова про сусідку, яку звали Росі. <laughs> Ще думали, що мова про якогось там ослика, який теж мав подібну кличку. Лише згодом зрозуміли, про що йдеться. І щоб реалізувати це прохання, щоб здійснити це прохання Діви Марії, другого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року сестра Лючія написала листа папі Пію дванадцятому, в якому наполягала на необхідності цього присвячення. Це прохання папа виконав, але частково в тисяча дев'ятсот сорок другому році посвятив народи світу непорочному серцю Марії. Папа не наважився окремо згадати Росію, побоюючись, що це може бути використане німецькою пропагандою, пропагандою Третього рейху. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Пій дванадцятий встановив свято непорочного серця Пресвятої Діви Марії, а через два роки через свого легата коронував статую Фатімської Богородиці як царицю світу.
Кажуть, що саме сорок четвертий, сорок четвертий рік був таким переломним роком, якщо йдеться про Другу світову війну. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році цей же папа дав дозвіл розпочати роботу, необхідну для відкриття процесу беатифікації дітей з Фатіми, Франциска і Жасінти. Наступний папа, який торкнувся цієї теми, це був папа Йоанн Павло Другий. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в єдності з єпископами світу він присвятив світ і Росію Діві Марії. До молитви приєдналося навіть п'ять православних патріархів, ясна річ, не з Росії. В цей самий день до Москви таємно прибув єпископ Павел Хніліца. Він таємно був висвячений в Словаччині. І він теж промовив акт посвяти, а навіть умудрився в соборі Благовіщення Діви Марії в Кремлі відслужити святу месу, прикривався при цьому газетою «Правда». Всі були дуже здивовані, що навіть в музеях хтось так затято читає газету «Правда». двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року акт посвячення Росії, України і усього світу здійснив папа Франциск. І пам'ятаємо, що тиждень після цього була звільнена Київщина. Звісно, дорогі мої, я в жодному випадку не хочу применшувати цих актів, які звершили згадані понтифіки. Однак, здається мені, що Богородиця просила присвятити саме Росію. Хтось запитається, ну, ну а яка різниця? Яка різниця? Ну, уявіть собі, що, наприклад, мене просять благословити, ну, не мене, або якогось єпископа, чи навіть святішого отця, просять попро- благословити хвору дитину. Отче, благословіть хвору, моя дитина хворіє, благословіть. Ну і, наприклад, святіший отець каже, добре, нема питань, благословляю всіх дітей світу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Здається, що це не те саме. Не це, не те саме. В кожному разі, сьогодні ми можемо спостерігати, як духовні сили заволоділи, темні духовні сили заволоділи Росією і впливають на весь світ. Горе, яке звідти виходить, помилки, які звідти виходять в поставі, в постаті нових ідеологій і розквіту теж старих ідеологій, як то, як то неомарксизм, наприклад, ну, заражають всю цивілізацію фактично. І здається, що і надалі ця держава потребує духовного екзорцизму і звільнення. На цьому е, хочу завершити. Напишіть, будь ласка, що найбільше вас вражає в цих об'явленнях. Я сподіваюся, цю тему невдовзі продовжити. Так признаюся, що вже від кількох років так пристрасно її досліджую і хочу поділитися своїми дослідженнями в наступних якихось відео. Дякую за увагу. До зустрічі. З Богом.